Привіт! Rust – це дуже складна гра з величезним порогом входу. Новачку, щоб навчитись неї грати, потрібно потратити щонайменше кілька сотень годин. І щоб пришвидшити цей процес, я зняв це відео, в якому покажу і розкажу 5 головних помилок, які роблять всі новачки в Rust. Переходимо до відео. І перше, з чого ми почнемо, це старт. Якщо твій початок вайпу виглядає ось так: ти проснувся і одразу пішов товпити всі бочки на торосі або дерева з камнями, то моє вітання. Швидше за все, твій вайп закінчиться при першій зустрічі з лучником. Повір мені, немає абсолютно ніякого сенсу витовплювати повний інвентар ресурсів на самому старті, тому що тобі і так не буде де їх засейвити. Замість цього я раджу, одразу оприділись місцем, де ти будеш будувати свій дім, відкинь там спалку і аж після цього починай фармити ресурси. Друга моя порада стосується вибору місця для побудови дому. Якщо ти новачок, то, будь ласка, не будуйся в занадто популярних місцях, таких як біля міста або там, де дуже багато РТ. Якщо ти побудуєшся в такому місці, то швидше за все тобі просто не дадуть ні лутатись, ні фармити. А деколи навіть вийти з власного дому. І ось, ти прибіг на місце, нафармив ресурси, і виникло питання, а що ж будувати? На цей випадок в мене також є порада: не будуй занадто великі бази. Якщо я щось і зрозумів за 2000 годин в грі, це те, що якщо хтось тебе захоче знести, він обов'язково тебе знесе. При побудові бази краще опирайся на її зручність і можливості при онлайн-дефі. І пам'ятай, після побудови бази тобі прийдеться ще збирати ресурси на її готування. Четверта моя порада – не бійся ризикувати. Наприклад, є багато людей, які як тільки но знайдуть якийсь ган, одразу несуть його додому, ставлять скриню і лишають його там до кінця вайпу. Завжди пам'ятай, злити ган в файті буде обідно, але лишити його вдома до кінця вайпу, аж поки його не заберуть рейдери, буде ще обідніше. І останнє, що я вам на сьогодні пораджу, це не грайте в Rust 1. Rust – це в першу очередь гра, в яку інтересно грати, коли ти граєш з кимось, тому знайди собі тімейтів або тімейта. Ну а на цьому моє відео підходить до кінця.